Чи викинуть, чи помить, положить, чи викинуть, чи помить, положить. Даже не знаю. Одвічна проблема, ви теж з цим стикаєтесь, а вдруг пригодиться, а може там якісь чи насіння положить з якихось рослинок, чи якусь рослинку посадить, чи ще щось. Ну, правда, ви ж теж такі, да? Плюшкіни. А потім ціла коробка збирається всього і треба його. <laughs> Колись зібрала од ікри, от до цього всього, помиті, гарненько складені. Викинула всі заразом, цілий мусорний пакет насобирала. У вас також таке буває чи ні? Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, вона в такій тарі. Вона в мене в морозилці, тому що не з'їдаємо. Дивіться, оце стерлядь у мене і форель. <clears throat> Така тара пластикова, можна 100 грам, 150, 200 і вище. Хто скільки хоче, пишіть в особисті повідомлення. Ціни теж доступні, дуже смачна, справжня ікра. А також картопля, колорадський жук не їсть листя та різні квіти на опт і поштучно. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого.